І так, всім привіт! Я зараз біля ставка, як бачите. І сьогодні я постараюсь тут пройти аж туди, но там біля на водостокові, не знаю, чи вам чути, но там вода ще й досі не замерзена, а саме на самому водостоці. Тому і я також не знаю, який тут іменно тут крига, яка на міцність. Тому зараз буду пробувати вставати тут. Перші кроки, можна так сказати. І так, я вже на кризі, як бачите, поки що все нормально. Думаю, спочатку дойти до того місця, о, а потім уже відтуда дойти туди, так як думаю, провірити спочатку, як тут крига, чи нормальна вона, а далі вже е, а переходить аж туди. Тут ось видно, що була тріщина ще. І як бачите, я зараз уже майже дійшов сюди. І як завжди, тоді як я тут хочу починати, так я тут уже вийшов, як бачите. І як завжди, як я тут хочу почати знімати, то тут починають їздити КАМАЗи, які дуже ще й шумлять, і я не знаю, чи мене зараз нормально чути. Но тут крига нормальна, як ви можете побачити. І зараз буду подожду, поки КАМАЗи проїдять, і тоді вже попробую пройтися туди далі. Воно десь так до того дерева, де, яке зараз в кадрі, якраз біля ставка. І так, КАМАЗи проїхав, і тому я починаю. Так, тут крига має бути нормальна. Це там вона може бути трохи тонкішою, ніж тут. Тут ось ще одна тріщина, на яку, на яку добре, що вона наступила, то не знаю, як, щоб там був то. Тут ще ось. Така, ну. Мені просто здалося, як начебто зараз трохи потріскав хтось. Тому зараз трохи швидше почну йти, щоб пошвидше дойти. І зараз, як бачите, то мені вдається тут дойти, але саме головне завершення це те, що ось оп, зараз. Зійшов тут так, як здалося, що як начебто трохи почав то тріскати. І я не хотів зараз тут ризикувати, так як тут обично чуть тонший льод, чим з того, біля того моста, аж чуть не на центрі ставка.
Так як тут е, і різкий спуск, е, іменно ось зараз тут. І тут же також водосток, як бач, зараз підійду, покажу. Звісно, на, на по кризі піду, а то точно тоді провалюсь. А ось його він. І також на цьому, я думаю, вже відео закінчувати. Тому всім дякую за перегляд. І е, також, якщо хочете, щоб е, я попробував пройтися в- так вздовж аж до того моста, то пишіть про це в коментарях. Е, На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.